двадцять п'яте вересня – Всеукраїнський день дошкілля і День працівників позашкільної освіти. Мережа закладів дошкільної освіти громади складає п'ятнадцять закладів дошкільної освіти, в яких двадцять п'ять груп виховується п'ятсот двадцять чотири дитини. З двадцять четвертого червня двадцять другого року в нашій громаді працює вісім ясел-садків, сім дитячих садків, в яких діти виховуються з трьох років. Маємо шість дітей з особливими освітніми потребами, чотири інклюзивних групи, чотири асистенти вихователя і чотири ресурсні кімнати. З першого вересня дві тисячі двадцять другого року у дошкільній освіті працює п'ятдесят шість педагогічних працівників. Комфортні умови перебування для маленьких жителів громади створюють дев'яносто один працівник обслуговуючого персоналу. На сьогодні усі заклади освіти забезпечені найкращими умовами. Є достатньо сучасна і комфортна матеріальна база. Працівники закладів за підтримки Тростянецької селищної ради здійснили косметичні ремонти, упорядкували укриття. Усі садочки готові до опалювального сезону і функціонують. У закладах позашкільної освіти працює десять працівників. Це Тростянецький будинок дитячої творчості. У двадцяти восьми групах навчається триста дев'яносто дев'ять вихованців. Педагоги закладу за дистанційною, змішаною формами навчання запроваджували нові актуальні форми роботи в складних умовах, адаптували заняття до умов сьогодення, проводили майстер-класи, вікторини, віртуальні подорожі, екскурсії, мультимедійні презентації, докладали максимум зусиль для організації різноманітних активностей для дітей та родин з дітьми вимушених переселенців, забезпечували освітній процес, змістовне дозвілля та психологічну підтримку. Керівники гуртків організовували виконання дитячих робіт для підтримки захисників України та відправки їх воїнам Збройних сил України, проводили ярмарки, перераховували кошти. Дорогі вихователі та працівники дошкільних навчальних закладів, працівники позашкілля, щиро вітаю вас з професійними святами. Нехай життя буде наповнене любов'ю вихованців та повагою їхніх батьків, підтримкою колег, теплотою рідних і близьких. Невичерпна енергія, оптимізм і вміння реалізувати задумане нехай допоможуть вам вирішити найскладніші завдання, а всі ваші педагогічні ініціативи неодмінно увінчаються успіхом. І, звичайно ж, миру усім нам!